Hyundai Santa Fe – машина мігранта. Досить часто такі машини купляють для того, щоб перевозити різні речі. Самому зручно, в салоні він більший, ніж відомі тут, які часто беруть і за надійності вважаються надійними, це Honda, Honda сі ар ві, Toyota рав чотири, Highlander він більший, звичайно. От, я коли приїхав, теж собі такого взяв Hyundai. Ну, не знаю, відгуки ви можете подивитися по інших, так? Просто вони дуже популярні серед, серед мігрантів. Я дуже часто бачу, коли мігранти купляють таку машину, із-за того, що, от, наприклад, задні сідушки вони відхиляються, так, дітям зручно. Багажник доволі великий, просторий. Кидаєте резинові коврики знизу, і цей зимою зручно. В салоні вона просторіша, мабуть, ніж ті, що вже перез Honda сі ар ві і Toyota рав чотири. Рулиться вона теж непогано, ну, звичайно, вона вища. Вона бере трохи більше бензини, габаритніша. По трасі вона бере десь в мене дев'ять літрів. Ну, якщо їхати швидше, звичайно, то буде і більше, відповідно. Ну, ви швидше сильно не поїдете, тому що максимальна швидкість сто десять кілометрів за годину. Так, як правило, вони йдуть на автоматі, мають там підлокотники такі. Зараз я вам покажу канадське ноу-хау. Е, таке спеціальні, спеціальні прибамбаси, щоб машини не ржавіли. Роблять undercoating знизу, заприскують щось таке подібне на, на, на подобу масла, щоб не гнило. Ну, це вистачає там на рік, воно все одно сіллю вимивається, там брудом і так далі, водою. А можна робити там з балончика, заприскують таке на, на подобу резини, і воно стає набагато довше. Ну, ця теж заприскана, і вона, в принципі, не гнила. От, то зараз я вам покажу, давайте відкрию, покажу е, під капотом ноу-хау таке, що роблять для того, щоб вона не гнила. Я не знаю, наскільки це допомагає, ну щось, щось та й допомагає, тому що в мене воно, я кажу, як правило, тут саме в Нью-Брансвіку, ну тому що біля океану, ви знаєте, там ті країни, які біля океану, особливо машини, які стоять там е, біля мого самої води, вони піддаються корозії. Монтон це тридцять кілометрів десь від Шедіака, плюс-мінус, так, тобто це не є на самому березі океану, але тим не менше, вологість присутня. Ну і сіллю посипають, як я вже казав. Вон так працює мотор. Оцей пристрій, який ставлять, і він живиться від, тобто від акумулятора, постійно блимає, і це, і він допомагає боротися з корозією, так? Емонкот, така штуковина. Я в Європі таких не бачив. Робить мотор непогано, звичайно. Але, ну, знову ж таки, машина вже десять років їй буде одинадцять, тому, звичайно, пора міняти на щось краще. Ну, знову ж таки, якщо надійна модель, то можна і не міняти. Але сьогоднішній такий обзор, просто щоб показати, які є тут в Канаді варіанти для мігрантів. Скажімо так, доступні по ціні і непогані по якості. Ну, якщо є можливість купити Toyota, звичайно, що купляйте Toyota. Або Lexus, або там Acura, чи там Honda. Це ті, що я перерахував, це рахуються одні з найбільш е, надійних машин. Тому що їздити по сервісах в Канаді — це не зовсім приємна штука і доволі недешева. Так, тут салон. О, тут доволі простора вона. Заднє сидіння ви можете регулювати, можете відкидати. Зараз вони відкинуті назад максимально. Багажник тут теж ще маленький, коли ви його складаєте, доволі багато простору. Крісла лягають, коли їх скласти на одному то самому рівні з багажником. Так, тут такі запчастини в мене є, деталі. І тут ще двохрівневий багажник. От, що ви подивитеся, то бачите, там все накидавши. Там насос і так далі, знизу ще. Тобто багажник доволі великий. Лопату таку взяв в Доларамі того року останню чи передостанню. Бо коли тут нам випадає багато снігу, ну треба розгрібати. Можете з собою ще сіль возити, якщо раптом десь буксуєте, не можете виїхати з якоїсь ямки. А це такі стої, стоять паркомати в Канаді. Часто їх можна зустріти. І якщо ви не знаєте, як ними користуватися, тут є інструкція. Зараз ми hotspot, бачите, Search hotspot parking in the application store. Можна закачати або на сайті є телефон, тут розписано. І там можна виставляти, скільки ви хочете часу, залишати машину і так далі. По суботах і вихідних більшість часу я не можу говорити, чи завжди. Як правило, такі стоянки безкоштовні, а в будні дні приходиться платити. По дорозі на роботу дивимося приклади монументальних будинків, будівель, скажімо так, не будинків, бо це церква, зокрема. От. Архітектура тут з дерева часто будують, але багатоповерхівки, як бачите, там також і бетон присутній, монолітні. Ну, це справа хатинки, а це вишка телевізійна. Так, так, так.
Це кожен день проходжу біля цієї церкви. Тут досить здорова ціна. А за церквою от такий будинок з каменя. Тут, як бачите, різні машини стоять на стоянці платній. Попереду ще дві церкви. Одна баптистська, одна католицька, я так думаю. Ну, на сто відсотків не впевнений, треба читати. І там далі ще є одна така монументальна церква, велика досить з каменю. Така непогана архітектура. Така більше європейського стилю, я би сказав. Деякі будинки тут старі. Культурна пам'ять Монктона, от, наприклад, оцей червоний будинок, так, там заборонено переобладнання, перелаштування його. Тому що він, якщо я не помиляюсь, якихось, ну, більше як сто років, сто п'ятдесят, мабуть. Ну, для Європи це ніщо, але, ну, як для Канади це, мабуть, багато. Тут масонське це є, навіть в цьому будинку. Так і так і. Кам'яний будинок і церква. Це підготовка до Різдва. Ще одна церква, покажу вам її зближче, зблизька.